З нетерпінням чекала на танцювальне свято дворічна Аліса. До Палацу культури «Дружба народів» дівчинка прийшла разом з мамою. Аліса принесла квіти своїй подрузі, яка цього дня виступатиме на сцені.
Мы пришли, потому что у нас сегодня выступает наша маленькая подружечка. Мы долго готовились и пришли на нее посмотреть.
Дитяче свято зібрало аншлаг. Мюзикл «На балу у Шрека та Лунтика» у Черкасах відбувається вперше. Ідея належить керівництву театру ляльок-велетнів. Дійство на одній сцені об'єднало більше 10 кращих танцювальних та вокальних колективів міста.
Это коллективы и многопрофильного молодежного центра, это коллективы и дворца Юго-Западного дворца молодежи, и дитячої та юнацької творчості, это 31-я гимназия коллективы. То есть, в принципе, достаточно разноплановые, достаточно разнообразные коллективы. И очень интересно как бы посмотреть и на других, и показать то, что можем делать мы. То есть это очень интересный проект.
Не залишились осторонь дійства і керівники танцювальних колективів. Вікторія Сухенко та Людмила Воропай на балу у Шрека та Лунтика з'явилися перед глядачами в новому амплуа. Вони були королевами.
Сложно, наверное, это руководителям, потому что придется входить в образ и выходить на сцену. И я, и Людмила Николаевна, мы сегодня вот в образе королев. И я надеюсь, что все будет хорошо, у нас все получится. Мы немного, как говорится, тряхнем стариной.
Та яке ж дитяче свято без мультгероїв? На їх появу малеча чекала з нетерпінням. Шрека та Лунтика дітвора зустріла шаленими оплесками, ті натомість підготували чимало подарунків та сюрпризів. Протягом вечора улюблені герої мультиків витанцьовували на сцені разом з малечею. Організатори дитячого свята планують влаштовувати подібні заходи і надалі. Наталя Кириленко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.